Вправа 475. Василь Ледащенко замість того, щоб самостійно розв'язати задачу 465 третє завдання, скористався ГДЗ і списав таке. Знайдіть помилку в цьому розв'язанні. Ну що ж, давайте подивимося, що це було за розв'язання. Ми бачимо, що нам треба було спростити вираз і обчислити його значення. Ну що ж, якщо б я перевіряв такий вираз, я, по-перше, взяв і подивився, що Василь Ледащенко неправильно обчислив ось цей вираз, який тут записаний, він не дорівнює 26z. І далі, звичайно, що він виконав невірно. Тобто все це треба викреслити. І я б написав це таким чином, що це дорівнює. Ну, а тепер z винесемо за дужки, і в дужках залишиться 19 мінус 12, далі і плюс 33. І в нас ще залишиться мінус 14. З нього z не можна винести, бо там немає z. І це дорівнює. Переносимо. Тепер дивимося, буде z, що множиться. Тепер 19 мінус 12 це буде 7. Плюс далі 33. Ну і все одно треба написати мінус 14. І це дорівнює тоді. Тепер z буде 7 плюс 33, це буде 40. Це буде z помножити на 40 мінус 14. Або це можна записати як 40z мінус 14. Є. Ну а тепер треба обчислити значення цього виразу, коли ми його вже спростили. Пишемо тоді, якщо z за умовою у нас дорівнює 82, то наш вираз 40z мінус 14 буде дорівнювати. І тепер пишемо 40, що множиться, замість z пишемо 82 мінус 14. І це дорівнює. Ну що ж, тепер треба 40 помножити на 82. Тепер записуємо це як 82, що множиться. 40 я запишу як 2 помножити на 2 і помножити на 10. І мінус 14. І це дорівнює.
Давайте так тепер. 82 помножити на 2, це буде 164. Пишемо 164, залишається помножити на 2 і помножити на 10. Мінус 14. І це дорівнює. Тепер 164 помножити на 2, це 164 плюс 164, це буде 328. Записуємо, що це дорівнює 328, що множиться на 10, мінус 14. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 3280 мінус 14. І це дорівнює. Ну, мінус 10 це буде 3270, а мінус 4 це буде 3266. Записуємо, що це дорівнює тоді 3266. Ну що ж, чудово. Ми знайшли, чому дорівнює значення цього виразу. Ну що ж, ось таке завдання. Я сподіваюся, що ви правильно зробили цю вправу і зрозуміли, що Василь тут неправильно спростив вираз і отримав, відповідно, неправильний результат. Ось таке завдання на цьому вправу завершено.